Друзі, вітаю всіх, добрий ранок. Так, сьогодні альбомчик «Кармічні вузли», я ще його не відкривала зранку, тому зараз з вами відкрию. Нагадаю, цей альбом створений на основі моєї енергокартини, яка називається «Кармічні вузли», яка була намальована у 2020 році масляними фарбами. Ефект від перегляду якої просто, друзі, це просто якось неможливо пояснити, як ця картина впливає взагалі повністю на стан людини, на зміну долі. Тому я створила з калейдоскопа цієї картини такий альбом «Кармічні вузли». Він сканує ваше енергополе, і потім на бум ви відкриваєте сторіночку, і та сторінка — це буде саме той вузол, який вам потрібно активувати для того, щоб він звільнив вас і дав можливість заходити новій енергії. Картина дня у мене з мого енергоблокнота – це відновлення та наповнення каналів енергією. До речі, дівчатка, особливо це дуже крута картина, реально дуже крута. Вона запускає запуск регенерації організму, клітин. Ще залишу чуть-чуть, щоб ви побачили. Сьогодні у мене така картина дня. Нагадаю, це наповнення каналів, енергоканалів після очищення. Навіть якщо ви медитуєте або практикуєте, ви можете в кінці просто переглянути цю картину для того, щоб закріпити всю ту енергію, яку ви запустили нову, для того, щоб вона залишилась і працювала тільки для позитиву. Зараз відкриваємо блокнот. Так, друзі, як завжди, ложу пальчики. Не знаю, яка буде зараз картина, тому блокнот просканую і на бум, на бум, на бум відкриваю картину. І це виходить картина, о, друзі, це кармічний вузол, пов'язаний з хворобами. Мені випала ця картина, до речі, вона перший раз у мене за існування цього альбому, цьому альбому випала. Що означає кармічні прояви кармічності вузла хвороб? Що, ну, деякі наші симптоми, ті, що існують, з'являються, це не наслідок фізичного стану, а відлуння прожитих енергій раніше. Тому хвороба може бути досвідом душі як покарання або провини, або незавершення якогось болю. Ця медитація з цією картиною допоможе мені змінити ставлення до власного тіла, допоможе прийняти конфлікти внутрішні, у нас вони є у всіх, допоможе зрозуміти, що кармічні обітниці хворіти чи жертвувати тілом — це не повинно бути цього. Тому